Я пізнаю світ, урок 195, тиждень 22. Тема «Що ми знаємо про атмосферу і погоду?» Узагальнення. Хімічні елементи Землі. Перегляньте відеолист від Центаврика на початку уроку. Увага!
Добрий день, друзі! Приємно усвідомлювати, скільки всього вже ти знаєш з якоїсь теми. Чи не так? Пригадаймо сьогодні, що нам відомо про атмосферу, атмосферні явища і погоду. А скільки нового про світ навколо нас ще попереду.
Відкрийте сторінку 21 у підручнику. Установіть відповідність. Отже, нижній приземний шар атмосфери, шар, у якому накопичується озон, що захищає Землю від небезпечного сонячного випромінювання, шар, у якому згорає більшість метеоритів, шар, у якому виникає полярне сяйво, шар, з якого частинки відлітають у космічний простір, та назви шарів атмосфери: термосфера, екзосфера, мезосфера, тропосфера, літосфера та стратосфера. Отже, 1. Нижній приземний шар атмосфери – це молодці, це тропосфера. Шар, у якому накопичується озон, що захищає Землю від небезпечного сонячного випромінювання. Молодці, це стратосфера. Шар, у якому згорає більшість метеоритів. Правильно, це мезосфера. А шар, у якому виникає полярне сяйво? Молодці, це термосфера. Шар, з якого частинки відлітають у космічний простір, це молодці, екзосфера. Підкресліть у відповідях назви шарів атмосфери, що містять майже все повітря Землі. Правильно, це тропосфера та стратосфера. А чи має атмосфера чітку верхню межу? А яке значення має атмосфера Землі?
А в якому шарі атмосфери формується погода? Так, у тропосфері. Попрацюйте з картою знань «Погода». Погода. Прогнозування погоди здійснює метеоролог та синоптик. Елементи погоди – це температура повітря, атмосферний тиск, вітер, напрямок, сила, швидкість, опади, вологість та хмарність. Поставте відео на паузу та коротко розкажіть про погоду, про прогнозування погоди та елементи погоди за картою знань «Погода». Чудово! Розгляньте зображення та позначте зображення тих приладів для вимірювання напрямку і швидкості вітру. Які прилади застосовують для вимірювання напрямку і швидкості вітру? Правильно, це флюгер, анемометр та вітровик. А для чого призначені інші прилади? Для чого призначений опадометр? Для чого призначений барометр? А для чого використовують термометр? Чудово! Установіть відповідність між явищем та його основною причиною. Явище виникнення вітру, утворення туману й хмар, нерівномірність атмосферного тиску. Та причини. Нерівномірне нагрівання земної поверхні. Так, це нерівномірність атмосферного тиску. Охолодження повітря й конденсація водяної пари. Так, це утворення туману й хмар, а різниця в тиску між різними ділянками земної поверхні? Молодці, це виникнення вітру. З'єднайте. Розгляньте малюнок на сторінці 23, що демонструє утворення денного бризу. Дайте відповіді на запитання. Де повітря прогрівається швидше? Над водою чи над суходолом? Як змінюється атмосферний тиск над ділянкою, де повітря нагрівається? Підвищується чи знижується? А чому денний бриз дує з моря на суходіл?
Чудово! Перевірте свої знання, розгадайте кросворд «Погода». Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте по горизонталі. 3. Фахівець із вивчення атмосфери, погоди, клімату – це молодці, метеоролог. 5. Скупчення в атмосфері на висоті краплинок води або кристаликів льоду – це молодці, хмара. 7. Вітер надзвичайно високої швидкості і руйнівної сили. Правильно, це ураган. 9. Нижній приземний шар атмосфери. Молодці, це тропосфера. 12. Опади, що виділяються з повітря на земну поверхню. Правильно, це роса. 13. Газ, що міститься в повітрі. Чудово, це кисень. 14. Одна з характеристик вітру. Молодці, це напрямок. Перевіряємо по вертикалі. 1. Прилад для вимірювання атмосферного тиску. Правильно, це барометр. 2. Прилад для вимірювання напрямку вітру. Молодці, це флюгер. 4. Вітер на узбережжях морів. Молодці, це бриз. 6. Основна властивість погоди. Чудово, це мінливість. 8. Тверді опади. Правильно, це град. 10. Характеристика вітру, яку вимірюють у балах. Молодці, це сила. 11. Наукове передбачення майбутнього стану погоди – це чудово, це прогноз. Поміркуйте та скажіть, чому музичні студії будують звуконепроникними? А чи можуть штучні та природні звуки, такі як вітер, завадити записуванню мелодії? Чудово! Попрацюйте із завданням 11. Обговоріть, які музичні інструменти можна виготовити з наведених матеріалів або з їх поєднання.
Наприклад, із заліза виготовляють тарілки у барабанній системі. З кінського волосся, наприклад, можна виготовити моринхур, саме струни для моринхура. Шкіру натягували на литаври, калинову гілку використовували для створення, наприклад, сопілки, гарбуз використовувався саме як створення першого виду ситари, алюміній використовується у створенні таких музичних інструментів, наприклад, як струн, наприклад, труби. Перегляньте виступ Національного академічного оркестру народних інструментів України з композицією «Запорізький марш».
Позмагайтеся між собою. Назвіть за кадром переглянутого виступу музичний інструмент, на якому грає музика, а також пригадайте, як саме його називають. Наприклад, це литаври. На них у давнину грав козак Довбиш. У кого правильних відповідей найбільше?
Пригадайте вивчене про хімічні елементи натрій та магній. Виконайте завдання. Установіть відповідність натрій-магній. Кам'яна сіль і сода, кістки та кров людини, морська вода, горить сліпучим білим полум'ям, вітамін молодості та краси, шпинат, горіхи, водорості, хліб, сріблясто-білий метал, м'який та пластичний, горить жовтим полум'ям, скло. Оберіть правильну відповідь. Який метал називають крилатим? Так, це алюміній. А чому?
Назвіть символ хімічного елемента, з якого утворений кремній. Так, це силіцій. Молодці! Чудова робота!